Так вже склалося, що мусив я взяти на себе благородну і мощну місію розказати вам про карти в грі Острів. Сьогодні вашій увазі репрезентується друга її частина. Я сподіваюся, що в цей раз я вам розказав, ну як розказав, розкажу, бо для вас я вже розказав, а для себе ще розкажу. Ну або навпаки, розбирайтеся, коротше, самі. Так от, я сподіваюся, що в цей раз я вам розкажу про цю карту більш адекватно, більш раціонально і зрозуміло, тому що перший мій експромт, експромт, господі, навчитися говорити. Оце, понімаєте, в ютубери записався, а говорити не навчився. Ну, коротше, суть ви уловили. Так от, е, сподіваюся, що в цей раз вам сподобається більше, ніж в попередній, тому що перший раз, самі розумієте, перший блін комом, от це от все. Так що, що? Так що нема чого мене слухати, айда до перегляду. Це його. Вітаю вас, котики, киці і небінарні котенята. Е, сьогодні ми продовжуємо продовжати. У нас наразі на в планах карта номер два. Е, зразу уточню, я тупо експромтом це, це все діло роблю, тобто я не аналізуючи, просто відкриваю і розказую вам. Так що карта номер два. Дивимося, що ми маємо. На цій карті, зараз секундочку, давайте так. Що ми маємо? Ми маємо необмежену залізну руду і ми маємо обмежені камінь і вапняк. Вот, власне, що? Власне, дивимося. Я вже колись на цій карті давно грав. В принципі, я більш-менш у ній орієнтуюся. Що ми маємо? Ми маємо ось отаку от огроменну міріаду каменоломень. Ой, господі, каменоломень. Металоломень. Як обично, ми тут произвольно ставимо табір і дивимося. Значить, що у нас? Дивимось, дивимось. Рудня. Погнали. Ось все. В общем, як бачимо, тут руди, м'яко кажучи, до хрена. Відповідно, в принципі, це вже напрашується висновок, що ця карта краще всього буде підходити для чого? Правильно, для виробництва металу. Ну, в тій чи іншій мірі, там або підкови, або ще що-небудь. Е, далі, по традиції, що ми дивимося? Давайте ми подивимося пісочок. Ось є залежи піску, ось є нормальні залежи піску. І, до речі, я в попередньому відео, я цього не озвучив, але звернув увагу, є в мене підозра, що там, де пісок, там у нас і ропа, з якої потім, що ми маємо правильно, ми з цієї ропи потім, господі, отак, о. Ми з цієї ропи потім маємо е, Сіль. Ну, можна, до речі, от глянути, зараз співставити. От у нас тут великий плац з піском. І давайте подивимося, що нам говорить солеварня. Ну, власне, що я й казав, як бачимо. Тобто, солі у нас тут достатньо. От. Куди ще заглянути? От є нормальний пласт. От є нормальний пласт. Ну, що, в принципі, виглядає досить обнадійливо, скажімо так. От є пласт. Але на що я хочу звернути вашу увагу, це на рельєф. Ось бачите, він такий, ну, м'яко кажучи, не дуже рівний. Тобто, в принципі, в принципі, там ідеальна рівна подгонка і все в такому роді на цій карті мало ймовірні. Але давайте подивимося на нашу річку. Річка у нас довга, річка у нас звивиста. Ось вона у нас тут закінчується. І отут от вона починається. Отут. От. Або навпаки, ну, то вже не, не, не суть важливо, скажімо так, просто сам факт. Е, враховуючи те, що у нас табір отут, я по пам'яті можу сказати, що у нас е, заїзд е, переселенців десь знаходиться отут приблизно, якщо мені не зраджує пам'ять. А може і зраджує. А, не, не зраджує, от. Оце наш заїзд. Власне, що? Власне, давайте ми з вами подивимося іще на риболовні місця і приблизно підрахуємо. Ну, як бачимо, два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять два, двадцять чотири, двадцять шість, двадцять вісім, тридцять, тридцять два, тридцять чотири, тридцять шість, тридцять вісім, сорок, сорок два, сорок чотири, сорок шість, сорок вісім, п'ятдесят, п'ятдесят два, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять. На попередній карті, якщо мені пам'ять не зраджує, а вона не зраджує, було сорок одне, тут п'ятдесят п'ять. Відповідно, які ми можемо зробити висновки, а висновки ми можемо зробити наступні. Ця карта ідеально підходить для того, щоб займатися виробництвом металу. Ну, тому що, по-перше, що не обмежена кількість цього металу взагалі, це раз. А по-друге, то, що, як бачите, тут велика площа, відповідно, можна дуже ба-, ну, велику кількість руднів можна поставити. От давайте чисто от заради експерименту приблизно глянемо, скільки штук ми їх можемо тут установити. Один, два, три, чотири, п'ять, Ага, тут ми проскакуємо. Ну ладно, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Ну тут, власне, все. Передивимося сюди. дванадцять, тринадцять і, я думаю, що чотирнадцять влізе, да? Да, влізе. От, будь ласка, чотирнадцять рудень ми можемо поставити на цій карті. Це, ну, насправді рекорд, тому що у нас взагалі є дві карти, де у нас виробляється метал. Це от оця друга і третя, яка вже буде в наступному відео. Що ми маємо? Ми маємо те, що у нас тут практично безліміт по металу, не практично, а абсолютний безліміт. У нас отут от великі родовища солі, ну і піску відповідно. Е- і у нас багато риболовних місць. Тобто, знову ж таки, основний пріоритет на цій карті, як ми можемо зробити висновок, це якраз таки е, риба сушена, е, знову ж таки, шкіри, ну, тому що сіль, і, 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 ну, і риба, відповідно, ну, і метал. От. Що стосується рельєфу, я вже вам трошечки казав, що він, його навіть візуально видно, що він ніхрена не рівний. Тобто, е, скажімо так, е, м, зіркою аграрного регіону ця карта, ну, явно не стане. Понятне діло, що поля – це така штука, яка не потребує там великої рівності, але сам факт. Оця ділянка у нас відносно рівна, гарна і красива. Але враховуючи те, щоб туди добитися, треба будувати місток. Тут у нас якби з цим не дуже. Тому, в принципі, абсолютно логічно, що основний пріоритет якраз тут можна зробити в першу чергу, ну, щоб прогодувати населення, на риболовні. На риболовлі. Господі, вже заговарююся. Коротше, у нас отут трошечки лісу є. Тут я, допустим, поселення поставив, наприклад, і, ну, мені так принаймні видається, що тут у нас велика ділянка лісистої місцевості. Тут, в принципі, голе чисте поле, тобто тут, в принципі, можна спочатку поля закласти на, на початок, наприклад, для виробництва якихось там базових культур, там пшениці, там, ячменю, соняшнику, там, чи що ви там любите. Е, от, е, то есть, враховуючи те, що треба дуже, ну, для металу треба багато вугілля, ну, карта, м'яко кажучи, не сама погана. Отут велика е, залісена ділянка, тобто можна багато ставити е, лісопилень, е, можна багато ставити ковалень і всього в такому роді. От. Ну, в принципі, на цьому, я так собі думаю, що м, з цією картою все понятно, але сам факт, що реально тут п'ятдесят п'ять е, риболовних місць, М, Я думаю, що це прям, прям показник. Тобто, дивіться, п'ятдесят п'ять розділити красиво на три. Я з математикою шкульгаю, але це по факту виходить вісімнадцять. вісімнадцять у нас може бути е, риболовень. На секундочку. Це по три люд-, навіть по чотири людини. От рахуйте вже, умовно кажучи, там сімдесят п'ять людей вже зайняті при роботі. Ну, как би більш ніж. От. А як, як ми всі прекрасно знаємо, сушена риба, вона не псується. Як ми всі прекрасно знаємо, сушена риба також йде на експорт. Я, правда, чесно не пам'ятаю куди, але сам факт. Тобто ми тут можемо заробляти на вугіллі, ми тут можемо заробляти на металевих виробах різних, ну там або залізо, або металеві частини, або там збруя, пішла б вона нахер, хто поняв, той поняв, ну або підкови. Тобто, в принципі, в принципі, ем, скажімо так, сильний індустріальний регіон на цьому острові можна, по-, ну, на цій карті в грі Острів ми можемо сміливо побудувати. Так що, що я вам хочу сказати? Таке, знаєте, інтересне. М, Підпишіться, будь ласка, поставте лайк, телебонькніть колокольчик, настрочіть мені коментарів, і буде у вас все добре. Жінка буде любити, чоловік буде любити, діти будуть поважати й шанувати, сусіди будуть вами захоплюватися, ну і от це от все. Коротше, ви поняли. Так що, що хочу сказати наостанок. Дякую вам всім за увагу. Слава Україні і до побачення.